Успіху в M L M бізнесі. І зустрічаємо бурхливими оплесками діамантового директора New Life Гаяріну Тамару.
Друзі, рада вас всіх бачити після перериву. Набралися всі сили, енергії. І знову ми будемо говорити про успіх. Ми з вами сьогодні святкуємо велике свято нашої компанії, а зараз трошки подумаємо про свій успіх. З чого він складається і як стати успішним. А стати успішним може кожен, хто присутній тут, і не тільки. Тому що наше партнерство і розширення нашого лідерства основується на успіху. Успіх, партнерство, лідерство – це єдина композиція, яку треба використовувати для того, щоб ви відбулися, для того, щоб ви покращили своє життя, для того, щоб у вас зросли статки, ви стали більш розумнішими, впевненішими, для того, щоб у вас була своя надія і було майбутнє. І ви були прикладом для свого оточення. Це дуже важливо. І от, що серйозно говорив Джим Рон, це американський стратег-філософ бізнесу, який розробляв розвиток компаній, таких великих, як Coca-Cola, Jim, General Motors. Що він говорив про успіх? Щоб стати успішним, самодостатнім, розробіть свій план успіху. Тільки свій. Він у вас повинен бути конкретний, дієвий і успішний. Успіх – це не подія. Успіх – це процес. І який же це процес повинен бути? Кожна людина хоче бути самодостатньою, успішною, мати свої статки, свій бізнес, мати своє майбутнє. І які ж правила цього успіху?
Успіх потребує зусиль і віддачі. Потрібен час. У кожного він свій. Але він залежить від мрій і цілей. Що перше успіх потребує, це конкретних мрій і конкретних цілей. І як же правильно ставити ці цілі, які би привели тебе до успіху? Дуже важливо знати свою точку відліку. Дуже важливо бути готовим до цієї точки відліку. І так само мати в, в своїй уяві, і не тільки в уяві, а, а і знати, як ви прийдете до точки Б, конкретний план дій. Наприклад, ви повинні знати чітко, який ви хочете статок, який ви хочете розвиток, який ви хочете статус і через який проміжок часу. Якщо ви будете цією ідеєю, мрією перейматись, ви будете в голові мати цей план не просто написаний і такий, знаєте, ви інколи, інколи можете згадувати про нього. Цей план повинен вам, ви повинні про нього думати кожен день. Тоді ви будете надихатися, у вас буде енергія, яка вам створить цей творчий процес. І коли ви будете заряджатися оцією ідеєю майбутнього свого, ви не будете зупинятись. У вас будуть зупинки тільки для того, щоб проаналізувати свої дії, проаналізувати те, що би ви краще зробили, або е, з партнерами е, теж будувати їх майбутнє, допомагати. Тому е, цей процес, коли ви заряжитесь цією ідеєю, він у вас буде безперервний, і ви не бійтеся, що ви не зможете. Ви зможете, тому що мрія, коли вона правильно замріяна, вона обов'язково відбудеться. Розширюйте при цьому своє позитивне мислення. Для досягнення успіху важливо мати правильний настрій. Позитивне мислення допомагає справлятися з труднощами і невдачами, які зустрічаються на шляху. Вірте в себе, оточуйте себе людьми, які вас підтримують. Це от...
Тамарочка, візьміть, будь ласка, в руку мікрофон, бо ви коли відвертаєтесь, погано чути. Якщо ви в руки будете тримати постійно, буде чути.
Ні, в руку ні, просто ви відвертаєтесь.
Пропадає частково слова.
Просто не крутити головою.
Не треба крутити.
Дбайте про своє здоров'я. Без фізичного та емоційного благополуччя складно рухатися вперед. У новому році обов'язково зробіть акцент на здоров'я, на свою фізичну активність. Висипайтесь, це дуже головне, щоб особливо зараз в сучасних реаліях висипатись. Не забувайте про ментальне здоров'я, про здорові звички, про те, що ви їсте, про те, як ви п'єте воду, про те, як ви рухаєтесь, про те, як ви спілкуєтесь і з яким гаслом ви йдете до людей. Це дуже важливо. А чи буде страх? Звичайно, він буде. Тому що наш мозок, він так устроєний, що він всього боїться. І якщо і дає сигнали, а може, а може не треба, а може підожди, а може ще не час. Сумніви завжди будуть. Але коли мрія дуже велика і ви цілеспрямована людина, ці страхи будуть позаду. Ви будете йти обов'язково вперед. Вчіться на невдачах і продовжуйтесь рухатись вперед. На шляху до успіху невдачі у вас будуть. Важливо сприймати це і невдачі приймати як досвід, як урок. І головне, не зупиняйтесь. Налаштування на успіх – це не просто абстрактне бажання, а усвідомлений процес. У дві тисячі двадцять п'ятому році, який вже наступив, дуже важливо поставити цілі, знайти ресурси на їх досягнення. Складіть свій план і дійте, і працюйте над собою. Не забувайте і підтримуйте себе внутрішньою самомотивацією. Далі, як, від чого залежить успіх кожного в нашому проєкті? Я би на перше місце поставила таку характеристику, як експертність і продажі. Тому що бути експертом в нашому проєкті – це дуже відповідально і знаково. Чому? Тому що знання продукту, знання його характеристик, переваги, розуміння особливостей товару нашого, розуміння, які переваги на конкурентному ринку, це все спрацьовує, і ми ці показники використовуємо для того, щоб залучати нових партнерів. Особливо Особливо, коли ти визначаєш свою цільову аудиторію. Ви знаєте, коли ми буваємо на великих презентаціях, а ми буваємо кожен тиждень по два-три рази в колективах. І е, ми бачимо, що коли ми заходимо в колектив, не вся цільова аудиторія наша. Е, якщо п'ятдесят відсотків є, то це добре. І коли починаємо говорити про наш продукт, правильно говорити, мотивація повинна бути направлена на потребу людей, на їхню біль. І коли вони бачать, що дійсно продукт класний і ще обов'язково український, то ми вже в кінці нашої презентації ми вже завойовуємо цю аудиторію, десь процентів вісімдесят вона наша. Тому що вміть почувати колектив, відчувати колектив, відчувати потребу кожної людини, коли вони приходять і починають з нами спілкуватися, починають брати консультації, пішла довіра. І от із цього моменту, коли йде довіра, йде продажа. І ось оця цепочка, ви її повинні зрозуміти, що продажі нашого товару, тому що це бізнес, продажний бізнес, товарний бізнес, повинен йти через довіру. І довіра – це вже як кінцева крапка в наших взаємовідносинах з нашими споживачами. І е, оця експертність, вона весь час повинна зростати. На яку б статусі ви не були, підвищуйте свою експертність. Підвищуйте її різносторонньо, не тільки в знанні товару, а й в психологічних моментах, в спілкуванні, в комунікації, в маркетинг-плані. Ви повинні відчувати, на що людина, яка перед вами іще не споживач і не наш партнер, ви повинні відчувати цю людину, як би її приблизити до себе, як цій людині допомогти. І оцей девіз допомога, розуміння, воно дасть результати. І е, ще раз хочу підтвердити, що постійне навчання, постійне навчання, е, постійне, е, постійне е, підвищення свого рівня в нашій компанії ми можемо мати скрізь, починає із самонавчання, навчання у наших спонсорів, навчання і онлайн, і офлайн, семінари. Ми розписуємо цілий тиждень, і в нас кожен день навчання. Тому, якщо хоча б вісімдесят відсотків цього навчання Ви будете сприймати, обов'язково буде успіх. Тому що в нашому проєкті не можна без експертності взагалі виходити до людей. Техніка продажу в мережевому бізнесі має свої специфічні особливості, а тому що йде, йде через побудову мережі. І ми шукаємо активно людей, які можуть стати частиною нашої команди. Де ми їх шукаємо? В особистих контактах, на великих презентаціях, в соціальних мережах, на професійних платформах. Ви вже чули, ми чули, Наталія прекрасно розказувала за свої мережі, де вона працює зі своїми споживачами. Це різні, різні площадки, але треба знайти той ключик взаємовідносин, який би давав тобі результат. І розвиватися всебічно, і показувати в себе в і соцмережах. Ми повинні бути замітними, як ми, як кажуть, щоб нас бачили і свої, і чужі. Вони розуміли, чим ми займаємося, що здоровий спосіб життя – це наш такий виклик, і все оточення розуміє, що ми приносимо людям здоров'я, що ми приносимо людям здоровий продукт. І е, твій успіх буде залежати від того, е, що кожна людина, е, вона, яка ще не знайома з тобою, вона прочитає твій пост в соціальних мережах, або почує тебе на, на ефірі, або прочитає в чаті про те, що ти пишеш, вона завжди прислухається. Хай не одразу вона приєднується до твого партнерства, але вона буде цікавитись, тому що здоров'я зараз дуже важливо і дуже важливий показник в нашому житті зараз. Я хочу ще зупинитися на тому, що в нашому проєкті успіх і лідерство йдуть тісно один з одним, тому що лідерство і успіх взаємопов'язані, оскільки ефективні лідери сприяють успіху своєї команди. Вони створюють позитивну атмосферу, мотивують партнерів, реалізовують стратегічні плани.
Лідерс, лідерство, лідери, хто вони такі? Це партнери, які можуть бачити кінцеву мету та формулювати чіткий план дій. Вони розвиваються, вони за особистий розвиток, вони постійно, постійно навчаються і вдосконалюються. Вони мають вплив на інших людей, здатність надихати, допомагати, досягати цілей всім партнерам своїм, які хочуть цього. Це критерій лідерства і показник лідерства. Вони вміють тримати баланс, вміють знаходитися між особистим життям і творчим своїм процесом робочим. Лідерство – це і та успіх – це два тісно пов'язаних поняття. І тому дуже важливу роль відіграють в сферах життя. А зараз я вам хочу показати такий ролик, щоб ви прослухали. Однієї жінки дуже успішної, Кім Кіосакі. Ви, напевне, знаєте, всі читали книжки Роберта Кіосакі. І послухайте про її успіх, як вона надихається на успіх і яке її творче натхнення на шляху до успіху. Будучи успішною, вона не зупиняється, вона навпаки, ця машина успіху настільки вже розкручена, що вона далі продовжує себе вдосконалювати і показує це всім. Будь ласка.
Больше всего. Я люблю организовывать все с самого начала. Это самая творческая часть работы. Я люблю это. И вам надо найти то, что вы любите, и сформировать свою цель. Поймите, зачем вам это нужно. Ведь если это бизнес, то у такой деятельности должна быть цель. Для предпринимателя это типично – хотеть решать проблемы. Мы ищем проблемы и создаем организацию, которая их решает. Например, компания «Богатый папа». Мы организовали ее в девяносто шестом году. Нашей целью было поднять уровень благосостояния всего человечества. Проблемой было полное отсутствие финансового образования для школьников. Мы создали игру «Денежный поток», книги «Богатый папа, бедный папа», «Богатая женщина». Очень много всего. И все для того, чтобы решить проблему финансового образования в школе. Так вот, вам надо понять, чем вы хотите заниматься, что принесет радость именно вам. И есть ли в том, чего вы хотите добиться, какая-то большая цель.
Все ваши мечты сбылись. Что сейчас движет вами?
Меня до сих пор вдохновляет наша цель и наша миссия. Миссия компании «Богатый папа» и «Богатая женщина» — поднять уровень благосостояния человечества. Что касается меня, я продолжаю... Я должна продолжать учиться, потому что когда я учусь, я расту. Сначала учусь по книге, а потом применяю это в жизни. Потому что вы ничего не узнаете и не измените, пока не встанете с дивана и не примените знания в жизни. Лично я, я стремлюсь к саморазвитию, я стремлюсь к росту и всяческим улучшениям. Меня мотивирует желание достичь своей цели, желание двигаться вперед, расти. Потому что иначе, если я просто буду делать одно и то же, мне станет скучно, я просто впаду в уныние. И ты либо развиваешься, либо деградируешь. Я не хочу деградировать, поэтому я расту.
Ким.
Друзі, я вам хочу побажати кожному свого успіху. Хто ще вагається, не вагайтесь, приймайте рішення, робіть помилки. Це вам дасть новий поштовх для того, щоб ви їх ще більше робили. А е, хочу всім нам побажати здоров'я, натхнення.